Минулої неділі у Севастополі традиційно відбулось 24-те музейне свято, присвячене Дню міста Героя Севастополя, День історичного бульвару. Велика, урочиста і різноманітна програма свята стала справжнім подарунком для севастопольців і гостей міста, розповідає Алла Харівська.
Виставкова програма «Ми севастопольці», демонстрація військово-патріотичних клубів, реконструкція бою на четвертому бастіоні, концертно-розважальна програма. Така насичена і цікава програма очікувала на всіх, хто 9 червня долучився до святкування Дня міста і Дня історичного бульвару. Під звуки фанфар оркестру Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова розпочалась урочиста частина відкриття свята.
Исторический бульвар – это действительно перекресток эпох. Это и героическая борьба на четвертом бастионе, и красное знамя победы над разрушенным куполом панорамы. Это и работа всех горожан, всех севастопольцев по послевоенному восстановлению исторического бульвара. Этот праздник дышит историей. Этот праздник живет историей Севастополя. И мы приложим все силы, чтобы этот праздник сохранился, чтобы этот праздник навсегда был связан с днем рождения нашего города.
Програмою свята було передбачено концерт художньо-самодіяльних і провідних колективів міста, а музей героїчної оборони та визволення Севастополя зробив подарунок усім гостям та мешканцям Севастополя. Вільний вхід у панораму та виставочні павільйони, де зберігаються реліквії героїчних часів першої оборони Севастополя.
Национальный музей героической обороны и освобождения Севастополя рад видеть вас на нашем очередном уже 24-м музейном празднике День исторического бульвара, посвященный 230-летию нашего любимого города-героя Севастополя. Историческому бульвару в этом году исполнилось 173 года. Он был заложен в 1840 году при активном участии главного командира Черноморского флота и портов Черного моря Михаилом Петровичем Лазаревым и севастопольского градоначальником Перелешиным. И за все эти годы он стал любимым местом отдыха для севастопольцев. А наш праздник любимым, желанным и общегородским.
Глядачі були в захваті від воїнів, одягнутих у костюми різних епох. У парадних розрахунках йшли люди різного віку. Члени військово-історичних клубів своєму захопленню присвячують практично весь вільний час, тому їхні виступи стають святом і для учасників, і для глядачів.
Реконструкция непосредственно и подготовка к Дню исторического бульвара началась у нас уже 3 дня назад. У нас были разбиты лагеря на Черной речке, один лагерь французский, и второй лагерь русский был разбит на Федюхиных высотах. То есть каждое подразделение занималось своими какими-то хозяйственными делами, обучение конскриптов. Вот. И в субботу состоялся у нас небольшой бой, как бы такая вылазка и встреча патрулей. Был захвачен артиллерийский французский лагерь. Ну, На помощь к ним подоспели мы и частично, так сказать, оттеснили русскую армию.
Апогеєм цього маршу стала реконструкція бойового епізоду з Кримської війни. Залпи гармат, постріли рушниць, дим над полем бою, вбиті та поранені, форма одягу виступаючих створювали враження повної достовірності тих далеких подій. А протягом всього дня гості та мешканці міста мали змогу спостерігати понад 70 тематичних виставок, що розташовувалися на історичному бульварі.
Молодцы, очень хорошие клубы, спасибо им, что они этим занимаются. То есть детям, да, какой-то патриотизм прививают. То есть очень правильное такое направление. Ну и молодцы, спасибо им большое. В наше время этого очень не хватает, вот этого патриотического воспитания.
Первый раз смотрю такое представление, оно так мне так понравилось, стреляли, и что я знаю, что наши победили французов.
В історії кожної держави є яскраві події і дати, що не темнішають з віками і назавжди залишаються символом гордості та шани. Такою подією у нашому місті є історичне свято, яке відзначають вже 24 роки – День історичного бульвару.